Щоб облаштувати затишну спальню з паризьким настроєм, ми радимо придивитися до інтер'єрів місцевих готелів. Їх, як і все інше для туристів, оформляють типово паризькими. Продовження духу міста, гортайте нашу добірку дизайн-ідей з номерів готелів Парижа і переносите у власну спальню ті, що сподобалися найбільше. Плетені меблі, затишна і романтична плетені меблі нерідко навіває думки про маленьких паризьких кафе з еспресо і хрусткими круасанами прямо на свіжому повітрі. Дизайнерам, які оформляли інтер'єри Готель Д'Оїсі, вдалося включити в обстановки плетені ліжка і крісла так, що ніяких асоціацій з вулицею і в помині немає, зате затишку і романтики, хоч відбавляй. Вінтаж Жан-Луї Деніо, який оформляв готель Нолінський, каже, що хотів передати в обстановках номерів те, яким він бачить типово паризький інтер'єр. Так, разом з фірмовими прийомами дизайнера начебто обов'язкового сірого і ламаного ліпного декору на стінах і стелях. В інтер'єрах з'явилося багато затишних вінтажних предметів, зовсім як в старих французьких фільмах, а в пошуках схожих скарбів дизайнер радить частіше заглядати на блошині ринки. Увага до ергономіки. Номери Готель Одіссії і Елеганція цікаві не тільки своїм авторитетним автором. Їх оформляв знаменитий француз Ора Іто, але і гранично компактними розмірами. Якщо у вас маленька спальня, візьміть на замітку прийоми Ора Іто. Душову відокремлено від ліжка дзеркальною перегородкою, висувний приліжковий столик, тактильну обробку і мінімалістичний ненудний дизайн. Блиск і золото. Спальня по-паризьки – це не тільки про затишок, але і про елегантність. Щоб поселити в своїй спальні обидві ці характеристики, наповніть її блискучими акцентами з золотим фінішем. Як це зробили в номерах Фоючону Готел. Якщо узголів'я в золотий оббивці здається занадто сміливим кроком, можна обійтися акцентами, золотистими світильниками, меблевою фурнітурою або свічниками. Кімната в кімнаті. Вінтажний дух можна виявити і в паризькому готелі мережі Гокстон. Тут дизайнери зробили ставку на стилістику французьких 1950-х, однак його інтер'єри примітні ще й тим, що всередині кожного номера знаходиться ще одна міні-кімната. У прибудові зазвичай ховається санвузол, але в деяких номерах можна виявити ще й невелика шафа і робоче місце, чим не альтернатива вбудованим системам зберігання. Сміливі шпалери, інтер'єри для паризького готелю Саша проектувала дизайнер Жюль Готрон, відома своєю експресивною манерою оформлення просторів. Для номерів Саша дизайнер придумала сміливе поєднання шпалер з принтом в дерева і туаль де жуї з монохромним театральним малюнком. Якщо наважитися на щось подібне, збалансувати обстановку допоможуть однотонні штори і меблі. Квітковий малюнок. Наповнити свою спальню атмосферою квіткових ринків Парижа допоможуть предмети, принтовані квітковими візерунками. Беріть приклад з дизайнерів готелю Ле Беллавал, на підлогу вони постелили килими в квіти, додали крісла і подушки з рослинним малюнком і доповнили обстановки квітковими гравюрами на стінах і в узголів'ях ліжок. Яскравий геометричний принт, щоб розбавити нейтральну обстановку і додати інтер'єру експресії. В багажі паризьких декораторів є простий і дієвий спосіб використання великих геометричних принтів. Для номерів Hotel Louvre П'ємонт дизайнери вибрали тканини насичених цегляних, болотно-зелених і смарагдових відтінків з діагональними білими смугами, ніби обведеними чорним фломастером. Яскравого матеріалу пошили оббивки для крісел і узголів'я ліжок, штори і чохли на подушки. Щільні тканини – цей прийом можна без перебільшення назвати типово паризьким. Місцеві дизайнери і декоратори з великим трепетом ставляться до щільним, важким тканинам начебто оксамиту, вельвету або жаккарда і охоче використовують їх в своїх інтер'єрах. У номерах бутік готелю Le Roche Hotel Spa щільні тканини переважають, подивіться, як затишно і камерно вийшло. Різноманітність фактур. У готелі National des Arts et Métiers еклектична не тільки стилістика, але і набір матеріалів, використаних в оформленні номерів, при тому, що всі вони виглядають нейтральними. Тут задіяна найширша палітра текстур, в основі якої бетон, дубовий паркет, оксамит, вельвет і льон. Така різнофактурність – відмінний хід в роботі над спокійною обстановкою. Двері-невидимки – незамінне рішення для маленьких просторів і просто цікаве і незбито для великих. До речі, двері-невидимки – це зовсім не обов'язково скандинавський варіант в тон білим стінам. Наприклад, в готелі Бачаймонт їх пофарбували в продовження двоколірних стін, а в деяких номерах в тон переважаючому відтінку. В обох випадках фурнітура мінімалістична, як і годиться невидимкам. Широке узголів'я, оформляючи номери готелю Б'єнвеню, дизайнери вирішили не дрібнити і продумали узголів'я в номерах ширше самих ліжок. Цей прийом допоміг зробити приліжкову зону більш цілісною, а тумби і столики біля ліжок ще органічніше продовжують композиційне рішення спального місця. Балдахін. Балдахін біля ліжка багато хто не розглядає категорично, тому що переконані, це рішення помпезне і зобов'язує. Але тільки не в номерах Hotel des Grands Boulevards. Тут балдахіни продумані спокійними, мінімалістськими і дуже стильними, якраз на паризький манер.